Що робити? Кури не несуться, хворіють та ще й лисіють. Корм даємо гарний, якісний, професійний, але є такі симптоми. Всі беруть і кажуть, що це осіння линька, але це не завжди так. Чомусь мої кури в цьому році осінню не линяють. Хоча кожного року вони линяли і осінню, і весною. Ходили лисі, страшні, не неслися та ще й хворіли, кашляли, хрипіли, так ще й засирунькувалися. І причина далеко не в курах. Раніше за осінь відходило відсотків 30 курей. В більшості це був молодняк, рідко коли старі кури хворіли. В цьому році зовсім все інакше. Замість того, щоб кури хворіли, вони у мене активно несуться. Раціон курей я майже не змінив. По факту змінились тільки вітаміни і мінерали. Зерносуміш як і була. Якщо цікаво, покажу відео, як я її роблю. Змінився догляд за курником. Курник став сухий, без плісняви і без вошей, кліщів та пухопероїдів. Причому, якщо ви думаєте, що я отоплюю курник, то ні. Все за рахунок дезінфікуючих засобів.